Друзі мої, вам вітаннячка. Другий день турніру, чотирьохзірковий, дуже швидкий, всі кольори. Так, я на роботі, посторонні звуки, тири-пири, вибачайте. Блін. В А не впевнено, але в А. Це добре, але ж тепер прийдеться старатися і в атаці. Да, прийдеться старатися в атаці. Так. Ну, ця гімнючка пробиває контрол. Ця гівнючка пробиває контру. Там теж в них. Ай, божечка, божечка, чи брати цю 80-ту? Там хоч можна буде щитки включити. Типу 3 хіла, акула, всі діла. Ну, 3 хіла, йолки-палки. Має ж бути нормально, ні? А чому в мене тут такий загон стоїть? Ніхто не скаже. Ех. По суті, тут двоє б'ють. Погнали. Так, є четвірочка. Давайте четвірку заберемо. Я хочу зробити ось так. Я все ж таки хочу забрати ось цю трієчку, щоб під акулою всандалити полюськи. Так, бити ми будемо зараз. Рігарда я залишаю. Трішечки не добив. Так, ой, зелений приїхав добре. Напевно, це добре.
Щось у мене трішки потрібного кольору немає. О, тепер є. Так, скільки будеш висіти? Ясно. Тоді перевключаємося. Не можна хілів трогати. Так, зараз нас будуть знімати. Хотілося б, ну хоча б спробувати клика вбити. Ну вже так все погано. Щось контра не знялася. Слухайте, я б дуже був би вдячний, щоб хтось добився. Щось, бляха, і фіола, да, немає під цим кликом. Давайте так спробуємо ще. Ой, добре, він не реснувся. Так, давайте ось так. Одненький, одненький на полі. О, вже другий. Другий фіольчик. Давайте туди, о. Ну ладно. Тепер нам треба <laughs> його з іншої сторони шукати. Добре, так. Ось так зробимо, щоб почистити поле. Ну, давайте я ось так зроблю. І будемо чиститись. Акулу тримаємо, бо зараз і нас будуть чистити. Непогано. Я не думаю, що я здохну. Але якщо й помруть, то тільки фіолетові. Але і то не мають. Вони такий тут вже й великий урон. Так, пріота прибрали.
Продовжуємо шукати фіольчик. Тільки під оцим дядьком. Так. Нормально. Погнали далі. Безпечно знімає посилення. Ману. Короче, все з тобою ясно. Усе з тобою ясно. В принципі, команда мені сподобалась. Але знову ж таки ці пробиваки мене трошки підбішують. Але ладно, візьмемо ще раз. Вони ж з рук теж тикають. Давайте комбо таке невеличке. Так, ось ще бачу. Угу. І потім зелений треба якось. Не то, щоб зелений. Треба хіл зібрати. Ну, є фіолетовий ще. Добре. Так, робимо так. Робимо так. Щось фіолетове треба, блін, позбирати. Так, цього притримаємо. Ну як ти з мультиків, бляха, умудряєшся ото от зрізати? Так, давайте тоді хілитись. Вже заповільнення якесь зловив. Так, є трішки фіола. Але без посилення ми, бляха, геть слабенько б'ємо. Тут потрібно акулу і потрібно, щоб камінчик гарно так поїхав.
Та йди ти со своєю регенерацією. Так, зараз знов будуть мені ману різати. Бляха, я намочу десь цей фіол чи ні? По суті, зараз просто рухаю камінці в пошуках от чогось такого. Зараз б центр пробити, би було чим, блін. Ну от хріново, що мені потрібно їх забирати, а я не хочу. Давайте ось так. Знімай. Давайте ще себе підчистимо. Додаткова гра. Я дуже, дуже, дуже цьому радий, що додаткова гра. Ой, блін. Чудово. Невже? Це мені отак, якщо нерви будуть тріпати, то ну його в баню. Так, оце було добре, оце було добре. Погано, звісно.
Коротше, давайте ось так зробимо. Що ми боїмося? В принципі, вбити не вб'є. Тепер синій. Тепер фіолетовий. Я думаю, що цей трупен, а ця... Ну, трішки ця п'ятірочка не там, де треба. Давайте, можливо, одним уб'є. Ні, не вбило, але було дуже боляче. Так. Синенький і зелененький. А, синенького вистачило. Але вона мене теж всандалила так непогано. Ой, а ця забороняє. Так, забороняє, ресається. Три з них вбивають. Три, два вбиваються. Ми Рігардом будемо чиститись, а потім акулою накидати. Ну, нормальний план. Чистим поле. Зараз там фіол збирається. Ось так. Давайте залишимо, краще залишимо хіл. Не потрібно нам спішити з хілом. Погано, що ми до каляна не встигли зарядити фіолетових. Але, можливо, хоч Чао не проб'є. Так. І так, знову ж таки, з фіолетовими у нас не дуже. Так, ну це ти не знімеш. Давайте ось так. Щось якось дуже слабенько.
От гамнюк. Бачили, як контру обходить? Аби тільки не в контру, да? Фіол піднімемо доверху. Ой, доб'ємо. Навіть краще вийшло, чим я очікував. Так, зеленого. Зеленого залишаємо. Тут якось таким чином зараз будемо гріма вбивати. Реснувся, молодець. Все ж таки хіла я ще притримаю. Що, нема чим гріма вбити? Блін, дивіться, в натурі нема. О, є. Є чим добити. Чудово. Пробив. Пробивака, бляха, щитей. Перевключимося. А навіщо я перевключився? Ну ладно. Добре, що я хоч собі Кирила залишив. Невже знов будемо грати, поки час не піде? Або посилена шкода. Ну, в принципі, крутим. Зі швидкістю поле, де і все. Дохилимося і чекаємо кращих часів. Без фіола нам поки що нічого не світить. Так що потрібно спочатку ось так зробити. Ну, він буде швидко заряджатися і швидко, бляха, чистити. Воно не зі всіх зчищається, але зчищається ж.
Ще ці шипи такі противні. О, фіол є, давай. І знову ж таки шкода додаткова, да, пішла. Далі що у нас тут? Тут трішки інша ситуація. Хіл, хіл, хіл. Рігард, напевно, краще буде. Рігард буде, напевно, краще. Так, 18 захисту, погнали. Мало бляха червоненького. Якби я його не дуже хотів би складати. Так, ну так краще. Давайте отак, це виходить, нам ще трійка надо. Ой, а вона приїхала. Ну, бачите, і мене чуєчка була, що я не хочу складати ту трійку, тому що вона там єдина і вона нам не допоможе. Давайте сюди. Можна буде Люську якось прибрати, щоб не заважала. Давайте ось так, щоб камінчика тих три залишити собі. Давайте підхилимо і вдаримо. А якби не підхилили, могли би і трішки не дожити. Так, так. Проб'єш? Пробив.
Ой, ще й червоненьке можна скласти. Чудово, хоч тут довго не буде. А то я ще якби пообідати хотів. А в мене залишилось 3 хвилини. Так. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Так, мені тобі потрібно захисту побільше, щоб ти, бідненький, там копита не відкинув. Два жовтих, в мене три фіола, два червоних. Це, звісно, по Меліндеру може прилетіти. Нічого страшного. Так. Ну, до речі, по фіолетових боляче б'є. Але я думаю, неприємність цю я якось переживу. Не буду зажлобитися, я просто взриваю, да і все. Бо знаю я це жлобство, потім боком вилазить. Залишимо собі зелень. Коротше, давайте так. Ото ти слабак. От тепер можна й хильнутися. А як би тебе добити? Скільки в тебе там, блін, 4 хода. Не виходить. І зараз нас будуть діспелити. Давайте ось так. Ну, контру вони по-любому не скомуніздять. Так, це знімаємо, це додаємо. Поки контра є, можна колю зарядити.
Ну, слабачок. Але хоч не реснувся. Уже добре. Ну і з двома хілами, я думаю, якось розберуся. Включаємо режим кидай що-небудь, може щось прилетить. Так, фіолетова купа прилетіла. Мені щось... Блін, ну куди ти там улітаєш? Ти хотів хоч трішки розігнати акулу. О! От тепер, мені здається, можна взривати. Да, бачите, а якби той не вилетів камінець, то мені просто б не вистачило. Не вистачило б її добити. Так. Ну і погнали далі крутити. По скільки тут ці шипи? 622. По скільки в мене? А, ну да. <laughs> У мене ж він не на альфі, та ніфіга. Як качав, такі і маю шипи. Давай, dispel. І ми включимося. Все, додаткова шкода пішла. Чудово. Одного вистачило. Да, є трохи проблематично ті края добивати. Так, ну що, надіємося тепер на оборону. 60-й. Ну це поки. Ну я відстаю. Непогано. Ну поки що на 53 очка. Добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.